Приємно перший раз потрапити в такі е, події і, скажімо, вийти з ними гідно. Я був зарахований до розвідувальної тактичної групи. Ми заходили першою групою в цю Парасковіївку, попали під дуже сильний мінометний обстріл, під танковий обстріл і фактично до позицій доходили години три. Е, На саму уже безпосередньо нульову позицію я попав е, зранку, і з цього дня поч- почався мій такий бойовий е, шлях. За всі події в Мар'їнці я не можу розповісти, я можу розповісти за, лише за мінування, бо там деякі задачі ми виконували, про які я говорити не можу. Але там були мінування, досить успішні мінування, бо ми міну- мінували дуже часто за нульовими позиціями. І е, о, зараз, при тому, як ворог там е, теж розпочав масштабний е, наступ, там досить е, багато підірвалось техніки на тих мінах, які ми там е, поклали.